Йоу! Алоха! Привіт! Bonjour! Hello! Ой. Sup! Стендап.
Літочко наступило, друзі! Гарна пора. Дякую вам. Е, рудий оплесок, руда жінка. Е, дякую вам, дякую. Літочко наступило, а це значить, що пора дістати свій літаючий рюкзак, е, зменшитись до дуже-дуже малесеньких розмірів, літати і кусати комарів. Щоб комарі такі, сука, де він, де він? Е, що це за щить? А це я літаю і угораю просто. Е, ржу з них, тому що помста – це така страва, яка має бути подана такою саме. Минулого літа комарі мене згризли насмерть. Е, але всупереч сподівань всіх скептиків я вижив. Е, я приніс вам свою комедію. Е, я, да, зі Львова, з Чернівців, зі Львова, з Чернівців. Знаєте таке, е, знаєте таке місто, да, е, Чернівці, Чернівці. То саме місто, що ви плутаєте з Черкасами. Е, Черніговом, е, Чигирином і Черешнею. Я з Черешні родом. Е, я з того міста, що ви ходите по базарі, кажете, триста грам, будь ласка, мені. Е, а вони не гнилі, вони з черв'яками, вони... Це, це Чернівці, це черешня. Що це взагалі? Чернівці – це місто, де нещодавно з'явився Болт, самокати Болт. Е, да, Чернівці з дев'ятнадцятого століття місто. Е, появився самокати Болт, старе австрійське місто, ви маєте зрозуміти, коли ти їдеш там на самокаті, це виглядає приблизно так. А потім ти виїжджаєш на бруківку. І е, це явно не суперпросто. Дивлячись на мене, ви могли задатись запитанням, що ніби я якийсь, от саме ви, мужчинка, не ви, з вами я залицяюсь, від вас, ви будем, з вами будемо говорити. Ви дивитесь на мене і кажете, ти дуже брутальний, ти брутальний, ви, ти прям фантазуєш, я бачу, як ти це промовляєш, як ти прям, як ти прям, я не знаю, вибач, я тобі зраджую. Е, я не міг ніяк втриматися. Ти дивишся на мене і думаєш, що я дуже брутальний, що ти прям, я відчуваю, як ти проговорюєш, що да, Грюндік, ти можеш підійти до карлика і запитати його, а ким ти будеш, коли виростеш? Потім переступити через нього і сказати, ха-ха, тепер ти більше не виростеш. Е, але Грюндік, ти дуже турботливий, ти ніжна людина, ти точно в кінці положиш руку карлику на плече і скажеш, карлик, не ображайся, будь вище цих приколів. Е, Тобі цього не треба, ти точно задаєшся над природою, природою дійсності собак. Собаки, ви бачили собак, собаки не то, що комарі, собаки кусають тільки, якщо ти барига. Ну, е, тільки в такому випадку на тебе, тебе кусають собаки. Собаки, ви помічали собак, ви помічали, існує шістсот п'ятдесят чотири різних пород собак. І це факт. Так само факт того, що коли очкарік говорить, що це факт, і піднімає отак палець, то люди зазвичай вірять. шістсот п'ятдесят чотири різних види собак. І людина, яка називала собак, вона добряче підзаїбалась, тому що вона спочатку була дуже заряжена. Вона така, це буде французький бульдог, це буде йоркширський тер'єр, це буде німецька вівчарка. Потім прийшло приблизно п'ятсот назв, і вона така, це буде чихуахуа, це буде лабра двері дор, а це буде дог.
Але ж dog – це собака по-англійськи, замічає помічник чоловіка, який називає собак. І чоловік, який називає собак, каже: похуй, ти будеш dog. А решта будуть бездомні. От, все просто, все дуже просто. Мухи бачили коли-небудь мух? Не те, що ви мухи бачили мух, а мух бачили ви, люди? Бачили, да? Я відчуття, що я з дев'ятим класом говорю, правда? Е, екскурсія по ботанічному саду. Хто бачив мух? Мухи – це СБУшники нашого часу, це супер СБУшники, в них тисяча очей, вони передбачають майбутнє. Ти хочеш її вдарити, вона така вжим, показує тобі fuck you, каже, хуй ти мене вдариш, я йду їсти говно, братан, ходи зі мною. Ми ж на лівобережці, давай. Е, тут так прийнято, чи ні? Е, буває таке, що муха лазає по тобі, і ти такий, да-да, полазай трошки. Е, дозволяєш їй, тому що муха лізе по тобі просто по ручці, і в якийсь момент вона залазить тобі за плечі, між лопатки, там, де не можеш почухати ні звідти, ні звідси. І ти такий, муха, да! Квінтесенція мушачого оргазму відбувається. Ти такий, муха, вау, ти руки кремом намазала, муха, вау! Вона мне тобі спинку отак нюхає це, і ти, ти жалієш, що ти не, не розвертається в тебе голова на сто вісімдесят градусів, і ти не можеш поцілувати муху отак легенько. Не розвертається на сто вісімдесят градусів, як вона розвертається в сов. Сови, ви бачили сов коли-небудь? Сови роблять так у-у, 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 у-у. Таке враження, що сова готується пригнути в холодну водичку. Е, що сова в сауні така, знаєте, тусується. Але собаки, ви задаєте запитанням, де ж собаки? Чому ти не договорив про собак? Собаки, бездомні собаки. Замічали, що собаки, ті, що бездомні, вони постійно зайняті. Якщо ти зупиниш собаку, скажеш, собака, у мене є до тебе важлива справа. Собака така, чувак, маєш минуту. Ну, е, я працюю на удаленці, бі ту бі сервіс, ну, чувак, ти що, фріланс, софтсерв, я на софтсерві, у мене куча зустрічей. Ти що, ти бачив мій Google календар? Чувак, навіть не дивись мій Google календар, тому що я сама не бачила мій Google календар. Я, я що, думаєш, я винайшла Google календар? Звідки в мене телефон? У мене навіть лапки не спроможні телефоном командувати. Ти що, що ти собі придумав, що ти дурачок? У мене нема зустрічі, у мене куча вільного часу. Я вас слухаю. <laughs> Каже собака. Тому що в якийсь момент ти дістав м'ячик, і вона така, о, м'ячик, все, я тебе буду слухати, стопудов. А вуличні собаки, вони, якщо ви помічали, ну, можливо, ви київляни, ви, можливо, це не помічали, але існують в всесвіті вуличні собаки. Я родом з Чернівців, там у нас мер вулична собака. Ну, е, дуже багато вуличних собак, там йобом вуличних собак. Просто amazing, як багато вуличних собак. Amazing, як багато. Так це по-англійськи правильно, да? Дуже багато вуличних собак. І е, вуличні собаки, нема такого, що вулична собака бігає і потім валяється і відпочиває. Ніколи такого. За будь-якою собакою ви будете спостерігати, такого не існує. Собака або бігає весь день, або валяється весь день.
Тобто та, що бігає, вона на зміні, а та, що валяється, вона відпрацювала вже зміну. Е, і десь глибоко під землею є центр зайнятості собак, де сидять собачки в наушничках такі, в них екрани відкриті, комп'ютери, там карта Києва, і вони такі, нема собак в районі центру. І в цей момент, що п'ять псів зривається і біжить кудись, і гавкає. Ми собі думаємо, що вони просто так біжуть, а це їм по наушничку передали. Е, їм передали, кажуть, записуй орієнтування. Синя Лада седан номера двадцять чотири десять. Собака така, да, що мені робити? Просто біжи за колесом і гавкай. Поняла? Е, після того біжи під А Т Б, валяйся на сходах і воняй. Е, хай до тебе підійде маленька дівчинка, почухає тебе за вушком, понюхає руку і така, фу, блядь, йоб твою мать. Е, краще би бомжа понюхала, погладила, поцілувала, поцілувала би бомжа краще. Е, вони не ведуть себе ставити. Собаки, ну зійдемося, що собаки самі прекрасні, не то, що коти, коти, сука, кус, коти, сука. Хто любить котів? Заткнилася, заткну, тихо! Ти що, яке, сука, більше п'ятдесят відсотків за кого ти привів? Я так і знав, що ви сатаністи, ви всі, ви всі з броварів. Я так по вас відчуваю. Коти, хто любить котів? Коти, ніхто не любить котів. Я сказав, я люблю котів, сука, я люблю котів. Е... Ні, коти, я спостерігав за котами, коти дуже ніжні, коти дуже няшні. У мене під двором, під, під, під очима, у мене під очима живуть коти. Е... У мене під очима, я зранку не висипаюсь, мене, знаєте, оце, що коти під очі какають. Ну, е... Під очима живуть коти. Я, я нещодавно спостерігав за своїми дуже мілашними котами, які живуть в мене під будинком. І ці супермилі істоти сьогодні вранці захуярили голуба. Ну, е, це ж дуже мило, дуже мило. Я деколи забуваю, деколи забуваємо, що вони вбивці. Коти всі ці вбивці. Якби в них були руки, вони би запригували до нас в ліжка, брали би ножі і казали, сука, давай мені віскас. Прижимали би ножик тобі до шиї. Більш самостійні коти прижимали би ножик до шиї і казали, давай мені гроші, я сам піду куплю собі. Е, те, що мені подобається. Я взагалі про що говорю? Питаю. Дякую вам, уважний глядач. Е, про звірів, про звірів, мова йде про звірів. Мова йде про звірів. Е, хто ще, ще з таких звірів є прикольний? Ще е, серед звірів є, що цей мужик, е, який є... Е, знаєте, оцей мужик, е, який стоїть отако на куточку і робить тако. Після мене ніхто не виступає. Такий мужик мінет, знаєте, ну, е, оце такий.
Хуй з ним ковтну. І ковтає. Е... Не випльовує. Я вже так не роблю, я таку помилку не роблю. Я провіряю, чи ця згустина має наявність білка, чи там є шматочки банану. Е... І в такому випадку дозволяю собі це з'їсти. Вторинна переробка, ресайклінг, ви маєте розуміти. Ви молодіж, ви молодіжчика, ви молодіжчика. Ви знаєте, наскільки я від вас старший? Десь на сто сімдесят років. Ну, е... в Чернівцях собачий вік. Ну, <laughs> чисто, чисто, ви ж розумієте, ви розумієте. Ви, напевно, розумієте, е, щось для вас треба. Ви розумієте, напевно, да? Е, помічали, як лижуться малолетки? Малолетки. Ну, не то, що ви малолетки, а помічали... Ей, глядач сап-стендапу, е, чи помічав ти, як лижуться малолетки? Помічали, малолетки лижуться як останній раз. Ну, е, вони віддають всю душу цьому процесу. Вони як дементори з Гаррі Поттера. Е, просто висмактують душу. Коли лижеться малолетка, це не треба дивитися, бо це чутно за три кілометри приблизно. Це відбувається приблизно так. Такий, мужик чи малолетка, чи дементор? Хто це? Е, тобі здається, що труба засорилась вдома, що там ти дарма брив живіт, ну, е, і груди. Ви не брили, я брив. Я, при... я приходжу до вас додому, брию живіт. Оце, я, я дуже люблю брити лобок і робити тваринку. Знаєте, е, отак, скручуєш тваринку собі, лишаєш на холодильнику. Сусід приходить, такий, вау, що це за штучка? Це, е... Я кажу, знайомся, це Бім, моя собака. Бім породи пудель. Якщо я два місяці не побриюсь, то породи алабай. Е... Він дуже любить, коли його гладять мокрими руками. Сусід такий, да, та ти що? <laughs> Про що я? Про малолеток, да! Моя хороша. Хорошка моя. Скільки я вже виступаю? Достатньо. Ще чотирнадцять хвилин. <laughs> Скільки я виступаю? Ще годину часу. Хто тут главний? Будь ласка. Добре, е, да, і мухи, малолетки, малолетки. Малолетки, що ходять за смоктами, засоси, зас, колись засоси, українізація засмокти. Будемо називати це засмокт. Засмокт – це коли пилісос щось забилось туди, знаєте, цей монета. Ти такий, сука, засмокт. Ну, е, розумієте, да? Типу, коли пробка на лівий берег, засмокт. Ну, е, засмокти. Малолетки ходять за смоктами, і вони ходять з ними і вихваляються, ніби це їхні медалі, ніби це ордена за заслуги. Е, Та й такі тварини, тварини це цікаво насправді. Що, я взагалі в Карпатах живу, там не особливо тварин бачу прям часто. Єдине, що це недавно напісяв на змію. Ну, е, супер випадково. Я не людина, яка ходить ссать на змій, ви докажете. Е, підійдете до кожного, скажете, він не ходить ссать на змій. Ну, отвічаю, ну, це було цілком випадково. Не то, що я такий, типу, приходжу, такий змія сюди, блядь, підійшла бистренько. Що я завалююсь в берлогу до ведмедя і просто мочу його бужу отакою ляпасами, розумієте, типу. Він такий, ні-ні-ні, я не хочу вставати, що, що можна тринадцять днів березня посплю. Ну, е, Нема такого, я пісяв на змію, і змія теж, ну, вона не то, щоб... Мене не вчив ніхто цього. І змія теж навряд чи кайфувала прям сильно. Навряд чи змія така. Only you. Що брала шаурму, е, мила волосся шаурмою. Розумієте, я мав на увазі шаурму. Ну, але <laughs> хай вже буде шаурма. Мила волосся шаурмою і така, на мене сить грюндос. О Боже, як мені повезло, на мене сить. Поки разом не заспіваємо, нікуди не підемо. Е, о Боже, як мені повезло, на мене сить. О Боже, як мені повезло, на мене сить. Як ви думаєте, що це рука? Оце в змії це що? Це хвіст чи що це? Е... О Боже, як мені повезло, на мене сить. Ви сьогодні приходите додому, лягаєте спати і ніяк не можете заснути, бо в голові одна пісня. На мене сить. Змія достає гітарку така, качає своїм волоссям. Змія хіппі, знаєте, е, їсть ел ес де, бо змія і є природа. Змія після того поповзла до Волан-де-Морта, і Волан-де-Морт їй каже: «Начині, перепрошую, що плюнув на вас. Я вас протру потім. Після того, як відіграє Волан-де-Морта. Змія, змія, на джині, на джині, мініатюра, в Дональда Дака вселяється сатана. Це вже занадто для нашої християнської церкви. Нам подобались всі ваші жарти, но змія балакає з чародієм. Ні-ні-ні-ні-ні. Пастор не похвалить це. Змія каже, блядь, ну все, що змія каже? Хто, де, де я? <laughs> Все, ну перебилось. Заново, поїхали. Е, літо, літочко скоро. Е, комарі мене згризли насмерть, всупереч, е, всупереч сподівань всіх скептиків. Я це говорив, да, з самого початку? Да, я саме цю фразу, да? Да, це важливо. Точно, ми можемо подивитися зараз? Е- <laughs> на камері, чи я це говорив? Е, та пиздець. Я, я чесно хочу закінчити. Е, просто треба до логічного кінця дійти, а я тепер не знаю, де він. Е, Я тренував це, до речі, говір е, разом з болгарами. Е, я сидів з ними в тюрмі. Е, в мене, е, в мене була татуїровка. В мене була татуїровка серб. Серб і молот я називався. Я був молодий, і я коли був молодим, я був сербом. В Чернівцях такі традиції. Е... <laughs> Ви маєте це розуміти. Ти коли молодий, ти мусиш, поки Югославію пройдеш, а там, ну, вже дійдеш до Косово. Ну, е... Є косовари в залі? Моя аудиторія. Е... В цілому, Володимир каже, а що а на Джині каже, Володимир, слухай, на мене сьогодні якийсь хуй нассав. Е... І Володимир такий, Володимир такий, о, ти спілкуєшся українською, слава Україні. Е... Звідкись ви вже взялись в цій мініатюрі. Е... Володимир такий, ніхуя, чувак, дивись, я восьмий Б привів на екскурсію. Ну, е... Бачили мух коли-небудь? Е... <laughs> Джоан Ролінг дуже сильно розширила свій сюжет. Кожну людину. По черзі, вас як звати? Соня, Соня. Прізвище? Джоан Ролінг не дочувала. Е... Поки вона писала цей сюжет, і Соня стукалась їй в голову. Е... Вона розуміла, що пора, напевне, вже просушити манікюр і сісти за писальну машинку. Е... Сука, що я за людина? На мене сьогодні якийсь хуй нассав. Володимир каже, Володимир теж є свої проблеми. Ну, при любих. Бо Володимир теж каже, а, на тебе хуй насав. Може він знає оцю пізду з паспортного столу. Знаєте, е... Володимир такий мужик, який каже, пізда з паспортного столу, оце пізда з паспортного столу. Знаєте, каже, я прийшов сьогодні до цієї пізди з паспортного столу, вона мені паспорт не дає. Каже, не може бути так, що в графі прізвище написано той, ім'я, чиє ім'я, по батькові не можна називати. Ну, е... Володимир Васильович, не вийобуйтесь, будь ласка. Е... Том Редл або Володимир Васильович, Сагайдачний. Сука, що, блядь, в мене в голові твориться? Грюндік. Питаю тебе. Все, закінчу я наступними словами. Або танцем, да, танцем. Е... <laughs> Мені б дуже хотілося, щоб коміки завжди мали вибір е, між, типу, проговорити жарт і протанцювати жарт. Ви розумієте, да, про що я? Бо я не розумію. Знов, знову ж таки. Ну, коротше, е, в мене була просто дівчина, я чого вважав, що теж як тваринка? Тому що ми дуже ніжно називали один одного. Знаєте, оцей у нас був етап ось цей. Зай, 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 зай. Зуй, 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 зуй.
Зай, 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 зай. Моя колишня дівчина була великим зеленим жуком. Я зустрічався з Грегором Замзою. І разом ми дойобували кота сусідського. Це, е, да, дуже шкода, що її минулого літа загризли комарі. <laughs> Комарі ніколи не долюблювали жуків. Така жорстока конкуренція. Але ви тримайте в своєму серці любов і не ведіться на провокації жодних комарів.
Підписуйся на канал, став лайк і тиці дзвоничок. І підтримуй Патреон. Ходи на лайв-концерти. Воу.